Вітаю вас, малята! За цей тиждень ми дуже багато дізналися про космос. Ми дізналися, що в космічному просторі є сонячна система, планети, зірки, астероїди, метеорити та інше. А сьогодні я хочу вам розповісти, що у Землі є свій супутник, і його називають Місяць. Ви пам'ятаєте, що Земля обертається навколо Сонця, а ось місяць обертається навколо Землі. В залежності від того, де розташована Луна по відношенню до Землі та Сонця, міняються фази Луни. Луна буває повна, спадаюча, зростаюча та новолуння є. Також ми можемо спостерігати зміну дня та ночі. Вночі ми бачимо місяць, а днем ми бачимо сонечко. І сьогодні ми з вами зробимо такий макет – зміну дня та ночі. Нам потрібна паперова одноразова тарілка. Ми її розподіляємо навпіл. Одну частину замальовуємо чорним кольором, іншу блакитним. Ось що в мене вийшло. На блакитному полі частині ми розташовуємо сонечко та хмаринку. А на чорному ми розташовуємо місяць та також хмаринку. Але вночі ще є зірки. Давайте ми з вами їх намалюємо. Пам'ятаєте, як ми вже навчилися малювати? Завдяки зубної щітки та фарби. Ось так ми розбризкуємо наші зіроньки. Ось що у нас вийшло. Подивіться, як гарно. І зараз ми наклеїмо наші місяць та хмаринку на темному боці. Коли в нас ніч, ми бачимо місяць та зірки. А що ми бачимо удень? Звичайно, удень ми бачимо сонечко та легкі хмаринки. Їх також ми наклеїмо. Ось що в мене вийшло. Подивіться, як гарно. А ще ми можемо покласти ось таку частину паперу, яка буде розділяти день і ніч. Загорнули частинку, намазали клеєм та приклеїли. Ось що в мене вийшло.
Розділяє наш шматочок папіру ніч та день. Дуже цікава вийшла у нас робота. Чекаю на ваші роботи. До побачення!